В Росії почалося те, про що давно попереджали різні аналітики та експерти, але разом з тим ніхто не чекав, що це почнеться просто зараз. Власник ЧВК «Вагнер» Євгеній Пригожин фактично очолив заколот, збройний заколот проти російської влади. Спочатку він пояснював, що його дії направлені не проти президента Путіна, а лише проти російського воєнного командування Шойгу, Герасимова, але згодом Путін виступив, він чітко зазначив, що Пригожин фактично влаштовує спробу збройного перевороту, і стало зрозуміло, що Пригожин воює не лише проти якихось окремих чиновників, а проти системи в цілому, і він дійсно намагається вчинити спробу державного перевороту. Багато хто очікував насправді такого сценарію, такого розвитку подій, але усі, в принципі, сходилися в тому, що такі дії можуть початися після якоїсь крупної поразки Росії на фронті. Наприклад, станеться катастрофа, і після того Пригожин влаштує такий бунт. Але Пригожин не став чекати і зробив усе те, що мав зробити, дуже неочікувано, коли ніхто не думав, що це може статися просто зараз. Події стали розвиватися дуже стрімко. Буквально за одну ніч вагнерівці, не зустрічаючи ніякого супротиву, взяли під контроль Ростов. Ростов-на-Дону – це мільйонне місто на півдні Росії, і в Ростові вагнерівці захопили штаб Південного військового округу РФ. Після цього техніка вагнерівців почала рухатися на Москву через Воронезьку область. Російська авіація, яка належить до Міністерства оборони Росії, почала працювати по цих колоннах воєнної техніки вагнерівців, але ті застосували ППО, і кілька одиниць авіації Росії було знищено. Вже повідомляється про кілька збитих гелікоптерів та кілька збитих літаків. У свою чергу російська авіація також завдавала ударів по трасі, по якій рухалися вагнерівці. І зрозуміло, що не попали, як вони завжди не попадають туди, куди треба. Так само вони не потрапили чітко у вагнерівців, а попали в фуру, цивільну фуру, яка просто щось перевозила. Вже виклали відео відповідне, і на цьому відео видно, що саме потрапляння сталося у цивільний автомобіль. Кажуть, що загиблі цивільні громадяни Росії. Фактично можна констатувати, що вже сьогодні зранку в Росії почалися повноцінні бойові дії між вагнерівцями та російськими військовими. При цьому Путін довго чекав, ніяк не коментував ситуацію, потім все ж таки виступив з невеличким зверненням, і в цьому зверненні він заявив, що відбувається збройний заколот, назвав вагнерівців фактично бандитами, сказав, що вони Влаштовують путч, і цей путч буде жорстоко подавлений. Однак, насправді, після цієї заяви ситуація абсолютно ніяк не змінилася. Пригожин не припинив свій рух на Москву, і наразі бойові дії в Росії тривають.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу. И именно такой удар был нанесен по России в 1917 году, когда страна вела Первую мировую войну. Но победу у нее украли. Интриги, склоки, политиканство за спиной армии и народа обернулись величайшим потрясением, разрушением армии и распадом государства, утратой громадных территорий. В итоге трагедией гражданской войны. Русские убивали русских, братья братьев. А корыстную выгоду извлекали разного рода политические авантюристы, да зарубежные силы, которые делили страну, рвали ее на части. Мы не дадим этому повториться. Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых угроз, в том числе от внутреннего предательства.
Після цього всього Пригожину залишається лише йти до самого кінця, і, схоже, саме це він і робить. Ми, безумовно, будемо далі спостерігати за розвитком подій. Вони розвиваються дуже стрімко, але поки що можна сказати, що, в принципі, Пригожин діє доволі успішно. Ми бачимо, що вагнерівці просуваються доволі швидко на Москву з півдня Росії, і ніхто не може їх зупинити, тому що ми бачимо якийсь параліч російської влади, російських силовиків. Ми бачимо відео з траси, по якій просто рухаються ці колони вагнерівців, і все, що робить російська армія, це намагається просто з повітря наносити по них удари. Зрозуміло, щоб зупинити вагнерівців, треба знімати якусь частину військ з фронту, бо вся російська боєздатна армія на фронті. Але якщо це зробити, фронт впаде, і російська влада зараз опинилася перед такою дилемою. І, вочевидь, от бачучи от ту саму імпотенцію, да, неспроможність російської влади щось зробити, розуміючи цю паніку, да, от взагалі непридатність професійну російських чиновників, Пригожин, в принципі, заплановував це своє повстання, це свій путч, тому що він, вочевидь, да, попередні місяці побачив, що з себе являє оця вся російська система, російська вертикаль влади. Він зрозумів, що вона просто не зможе належним чином зреагувати. Саме тому він і, в принципі, наважився на таку воєнну авантюру, у імовірність якої ніхто досі не вірив. Як би там не було, те, що відбувається зараз, це колосальний удар вже по авторитету Путіна. Навіть якщо це дуже швидко закінчиться, Пригожина вб'ють, все одно навіть спроба такого заколоту – це дуже важкий удар по авторитету.
По вертикалі владі всім зрозуміло, що оця вся стабільність шалена, яку хвалили російські спецслужби, які начебто все контролюють, авторитет Путіна, все це фактично фейк, все це просто мильна бульбашка. І от навіть з такою відносно невеличким якимось загоном там на пару десятків тисяч людей можна фактично навести такий безлад, взяти під контроль цілі регіони Росії і паралізувати систему майже повністю. Спостерігаємо далі за розвитком цих подій.